Через потужний ураган Айрін у штатах Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Меріленд, Вірджинія і Північна Кароліна запровадили режим надзвичайної ситуації. Уже в суботу, двадцять сьомого серпня, Айрін досягне східного узбережжя США. Мер Нью-Йорка Майкл Блумберг звернувся до мешканців низинних районів і узбережжя з проханням продумати шляхи власної евакуації. Управління поліції Нью-Йорка підготувало п'ятдесят човнів для рятувальних операцій.
New Yorkers should prepare themselves by stocking up on some basic supplies and making what is called a go bag, a bag that you take with you at a moment's notice if you have to leave your home.
Жителі Нью-Йорка повинні підготуватися, запастися основними продуктами, водою, скласти всі найнеобхідніші речі, аби при необхідності можна було б швидко залишити будинок. Ви повинні мати при собі питну воду, аптечку, ліхтарик, ліки, які ви приймаєте, важливі документи, паспорт, інші форми посвідчення особи, а також додатковий набір ключів від автомобіля та ключі від будинку.
It's to include things like drinking water, a first aid kit, a flashlight, any important medications that you take, essential documents such as passports or other forms of
Ураган вже спричинив значні руйнування в країнах Карибського басейну. Залізничні та авіакомпанії попередили пасажирів про порушення графіка руху в найближчі вихідні.
And then for the general public, it's a good idea to move on Friday.
Хто може виїхати в більш безпечний район, повинні це зробити. Ураган рухається до нас. Я думаю, що до суботи прогноз не зміниться.
Um, keep in mind, it is possible, I don't know that I want to say likely, but it is very conceivable would be a way to phrase it, that Saturday morning
Залишатися тут дуже небезпечно. Залишившись у місті, ви не зможете скористатися громадським транспортом. Ми будемо інформувати вас про зміну погоди.
Зараз ураган рухається в напрямку Північної Кароліни, звідки вже евакуювали туристів. Швидкість ураганного вітру більше п'ятдесяти метрів за секунду. Це буря третьої категорії за шкалою Сафіра Сімпсона. Між тим, федеральний уряд пообіцяв виділити сім мільйонів доларів на підготовку до урагану і ліквідацію його наслідків. Агентство з надзвичайних ситуацій вже направило необхідну техніку і запаси на військові бази. Ці поставки включають генератори, засоби зв'язку, воду, ковдри, продукти харчування, товари для догляду за дітьми, ліки.